Васильовичу, на тій зустрічі.
Де я з вами був?
І ви були. І підрядник нас тут, в Бродах, і підрядник нас запевнив більше місяця тому, що за тиждень часу він дасть залишки робіт і закриє аванс.
А, тут, в Бродах?
Так було, Володимир Миколайович? Так було.
А далі?
Що далі?
Ну далі, який процес іде далі? Він сказав, а далі?
А далі нехай дає. Ну чекайте.
Хто дає?
Підрядник має дати.
Так підрядник не може за гроші відчитатися. Які залишки можна говорити, коли за гроші не відчитано? А ви ще не знаєте, яку ціну підрядник поставив, щоб закрити аванс? Ви ж не вникали в то. А ми, стверд... а ми підтверджуємо ті ціни проектним інститутом.
То має то підрядник робити вчасно, три місяці пройшло.
По... Оля Васильівна, попіаритися можна, але не зробити.
Чому пропіаритися? Ми питали підрядника.
Є результат. Все, я на тому скінчив.
І яка розмова була, яка розмова була е, в кабінеті е, директора е, Львів, У К Б Львівської обласної державної адміністрації? Що сказав Руслан Володимирович? Іван Андрійович?
Вийшов по телефоні.
Що сказав підрядник в кабінеті директора У К Б? Нема проблем, він дає залишок і все, рухаємося вперед. Не я це придумала. Е, прошу, депутат е, Рудакевич.
Хочу попросити Володимира Васильовича, так як він Марію Петрівну просив, яка його думка, що зробити треба, що, як вийти з тої ситуації, він спеціаліст. Може, щось підскажіть, будь ласка. Просто як спеціаліст.
Скажу, зараз виступлю, скажу.
Так, шановні депутати, я бажаю ще виступити.
Я скажу по справі. Дозвольте мені.
Будь ласка, депутат Василь.
Як собі хочете сьогодні говорити, двадцять років пройшло, ви сьогодні питання рішаєте пологового відділу. А чому ви нікого не порадитесь, не порадили на початку? Пологовий відділ є, його треба було втілити. Одна каденція одного голови, другу, третю, четверту. Ніхто нічого не зробив для нового цього пологового, яке стоїть недобудоване. Слухайте, ми гріх за то. Патріотами ще називаємо всі. Що ми лишаємо після цього? Ломимо, ріжемо і нічого й не вийде. Хто починав? Ну то є. Що ви за господарі є? Я вам всі дивую. Мати і не докінчити? Ну, далі не кажу. Будьте суддяю самі собі. Що далі буде з пологом тим, що стоїть біля церкви? Та подивіться, що там все робить. Там маленькі діти по даху бігають. Хтось відповість за то.
І ми мовчимо, а мали треба було закінчити. Грищук почав. Чому ви всі мовчите? Чому районна рада теж так дивиться через пальці? Чи хто хтось, ну не буду говорити, не грішити.
Дякую. Ще бажаючі виступити є, шановні депутати? Депутат е,
Я хочу десь продовжити думку депутата Мартина. І от, от публічно, ми перед телекамерами маємо всі визнати, що діюча районна влада, діючий депутатський корпус елементарно не справився зі своїми обов'язками. Будівництво пологового відділення завалено реконструкцію. І вмиваються руки, передається функція замовника управління капітального будівництва для того, щоб не нести ніяку відповідальність. Ото я хотів той факт констатувати, щоб виборці, люди, які будуть нас обирати, ми будемо балотуватися, про то чітко знали. При тій діючій владі, при діючій адміністрації, при діючих нас депутатах те будівництво повністю завалено. Той факт треба визнати і один на одного, перепрошую, не кивати і не шукати крайніх. Що, що стосується підрядника, то в присутності депутатів і от Ольги Васильівни, перший заступник голови адміністрації сказав, що є море бажаючих проводити реконструкцію такого виду роботи в Львівській області. Підрядників є досить. Лише в свій час треба було проявити належну волю і зробити дії для того, щоб підрядника поміняти. І тоді ми б не прийшли до такої ситуації, як сьогодні. Дякую за увагу. А до виборців звертаюся ще раз. Думайте, яку владу будете вибирати в персональному округу.
А хто боявся? Вас тепер говорить, хтось грішав, що так, що я
Все. Леонід. Леонід, ми всі до того причетні. Ми всі до того причетні. Бо дуже легко звинуватити когось в політиці і в тому, і всьому. Депутат Адамець правий. Треба було щось робити. А ми заходимо в безвихідь, бо ми кличемо підрядника, і він місяцями нам обіцяє. І ми кажемо добре.
Шановні депутати, зараз можна звинувачувати кого хочеш, як хочеш. Але коли починалося будівництво пологового, пологового, реконструкція, вірніше, пологового будинку, все починалося нормально. І було фінансування. І десь по частинах робили. І десь в свій час підрядник спромігся зробити те, що на Бродівський район дали в ті часи тяжкої влади, ви знаєте, яка була влада у нас при Януковичі, дали мільйон вісімсот. В кінці року, в останній день, але дали гроші. А хто приложив руки з вас, щоб дали ті гроші?
Всі мовчимо? Але я вам інше скажу ще. От я вправду підтримую отця в тому, що він з приводу сказав по пологовому будинку. Але повірте, в Золочеві такий самий будинок пологовий вже розбирають. Був накритий, вже розбирають. Він вже в аварійному стані. І це доведеться, що буде в аварійному стані. Просто я вам єдине скажу, люди, не треба на економічних питаннях в районі робити політику. Якщо одне щось своє знаєте, то робіть і знайте своє. Не робіть на тому політику. І все буде нормально. І лікар на себе брав відповідальність, і ми на себе брали відповідальність, і в деякій мірі і влада брала на себе відповідальність, бо хотіла зробити як краще. А в нас що в Бродівському районі виходить все як завжди. В Буському районі, я вам скажу, за цей рік я здав чотири об'єкти. А Брода скільки?
А хто винуватий?
А хто винуватий? А чому в Бродах ні одного?
Ну ви ж начальник.
Ні, я будівельник, я не начальник, я будівельник.
Ні, ну
А я вам скажу, як роблять. Я вам скажу, як роблять люди. Люди вникають, дають співфінансування, будують школи. Я назву школи. Прошу, Андріївка село, знаєте. Е, друга школа е, в Буську, е, з, е, Задвір'я школа і сторони баби, баби дитячий садок. І знайшли гроші. Буський район, який менший від нашого, знайшли співфінансування. І їм доплачують гроші, люди поміняли вікна, поміняли теплотраси, накрили школу. Все нормально, поміняли котли. А у нас тут тільки все розказують. Я вас прошу, лікар зайнявся був, заставили його, він не знав. Ну як зараз нести відповідальність, коли не знаєш того до кінця? І уявіть собі картину. От ми рішаємо питання пологового будинку. І з тих всіх, що прийшли на нараду, бо навіть підрядник не є будівельник, той, що був. Один я був будівельник. А решту лікарі і так далі, і вчителі, і, і, і казначеї, і фінансисти. Ну як можна порішати питання? Я розумію, що люди тут зараз буркають, бо їм то не подобається. Але як питання порішати? А от сьогодні я зустрічаю підрядника, який робив нас теплотрасу по школах в Бродівському районі. Три чи чотири роки йому ще не заплатили. Хто прийде до нас робити? Ми тут будемо всі розказувати, а треба відповідати за свої слова і думати, як з ними розрахуватися. А він сьогодні стояв в коридорі тут. І ніхто тут рішення далі не приймає з бюджету, щоб йому вернути кошти. А як він людям має заплатити? Як він, як він буде працювати в Бродівському районі?
Це відбувається, мав би піднімати це питання.
Василівна, я звідки знаю? Відділ освіти ми весь час розглядаємо.
Ну а чому відділ освіти не піднімає питання, що не, не заплатили підряднику?
Оля Василівна, це, по-моєму, починалося скільки, з чого? П'ять років тому. І ви ще були керуючим відділом освіти.
Я перепро- перепрошую. Перепрошую. П'ять років тому тягнеться не, не проплата, кажіть відверто. Кажіть, що попівці?
Попівці.
Що не заплатили по попівцях?
Попівці?
Теплотрасу в Попівцях не робили.
Це не теплотраса.
А що?
Добре, я не буду з вами сперечатися. Був чоловік. Був, був, був чоловік.
Ні, ну, який чоловік?
Ви, ви розподіляєте кошти. Зі Львова, зі Львова був до вас на прийом.
Який чоловік був?
Сьогодні приходив на прийом.
Приходив. А знаєте, чому він приходив?
Що казав?
Він прийшов мені розказати ситуацію із е, Ражневом. В Ражневі сільська голова підписала угоду з ним про виконання робіт по встановленню електричного опалення в садочку. А ми чули коли-небудь, що там є проблеми? Він частину зробив, частину не доробив. І сільська рада винна йому двадцять тисяч. Ми, якщо я не помиляюся, в минулому чи передминулому, ми тих двадцять тисяч виділяли, її давали з районного бюджету.
Оля Василівна, я вам прозвітую минулий раз. На другій сесії прозвітую, яку ми маємо заборгованість.
Будь ласка, будь ласка, слухайте, та може вже
Давайте тут не будемо розходити.
Вона списала гроші.
вистачить? Але в мене є питання, скажіть, будь ласка, прошу.
Ольга Василівна. Ольга Василівна, Рашнів перевів двадцять тисяч.
Ну то я не знаю, то я не знаю.
Підрядникові. А той підрядник телефон виключає, спілкуватися з нами не бажає.
Ну то, а при чому тут я?
Ну, я, я
А я, я заражів не чув, чесно слово.
Ну, я ж, ми, а той підрядник від нас тікає.
А в Попівцях той підрядник ніколи нічого не робив.
Ми його просимо відкрити школу, він тікає.
Не політичне питання. Питання дуже важливе. Коли новий замовник, професійний замовник, добре буде е, виконувати ці функції замовника, але коли він зможе нарешті оголосити тендер? Ну що, коли будуть, коли будуть визначені оці залишки, коли буде проведено перерахунок, коли то буде зроблено, щоб ще хоч до кінця року можна було хоч частково використати ті кошти? Я не можу зрозуміти.
Оля Василівна, Оля Василівна, я перепрошую, це мають дати відповідь депутати на ваше питання, але я вам точно скажу коли. Коли будуть підписані акти виконаних робіт і коли будуть повністю виконані об'єми робіт.
А депутати мають виконати роботу.
Ні, ви їм даєте питання.
Ну ж є людина відповідальна, яка відповідає, контролює ту роботу. Причому тут депутат? Що ми не голосуємо?
Депутат Дитюк, все, все, депутат Дитюк.
Шановні депутати, я уважно слухаю Сичуга, розумієте, і після Революції Гідності отакі базари, а ос- нема основне, незмінна система влади. У нас як були корупційні, то і по-любому, де би не були, є корупційні схеми. Повірте мені.
Е, Асфальт, ну не асфальт, асфальт там говорив. Так, роблять дороги, камінь везуть до Житова, е, чи з Давидова, чи везуть десь з Івано-Франківська пісок. Що то є? Комерційна схема. Пісок від нас. Платіть громаді, платіть гроші. Розумієте? Система влади не зміниться, нічого не буде. Я рахую, я є депутат районної ради, я не згідний з паном Атланцем, що тут районна рада винна. Я, наприклад, питання не розглядалося, розглядалося, всі підтримували, всі хочуть робити. Який вплив районна рада має на підрядника? От поясніть. Тендер хто вигравав? Чому, чому не можна дати, наприклад, під камні є бригада, я за ручаюся і даю слово. Та бригада би зробила на п'ятдесят процентів дешевше. Тому що і там, де не було накрутки, чи там на той котел, чи на ті труби, не змінилася система влади, може тут голову бити. Всі винні. От то, що Брод, Броди, Бродівський район загниває, винні всі депутати всіх каденцій. Від першого скликання до останнього. Всі винні депутати. І навіть той депутат, який зараз є, він винен в тій, тій ситуації. Який я маю доступ до Києва? От я приїду зараз в Київ, депутат районної ради. До кого я можу підійти? До е, е, цього Яценюка, там де копняка дадуть, і на тим скінчиться. Має народний депутат. Так само, як я маю е, доступ до керівників району, обласний депутат має доступ до керівників е, обласної, обласної адміністрації, до, так само. Розумієте? Ну, розумієте? Нема системи влади. Система мусить, не зміниться система, Україні буде хрест.
Дякую. В розмові. Є розуміння того, що вона має співпрацювати, як керівник е, органу замовника має співпрацювати з місцевою владою, і вона готова. Ну, дуже надіюся на те, що так і буде. Бо, наприклад, е, вчора ми з директором початкової школи їздили у Львів, управління капітального будівництва Львівської обласної ради, і вчора лише ми змогли, нам нарешті показали кошторис і акти виконаних робіт по Бродівській початковій школі. Роботи, які е, завершилися в грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Ми ще не змогли вирвати у замовника п'ять тисяч, які школа йому передала. Він не віддав п'ять тисяч, але обіцяв до кінця тижня вже віддати. Важко працювати, правильно ви кажете. Ми поставлені в такі рам, такі межі. Влада, влада, але влада нічого не, не може зробити, бо не має повноважень.
Представницька влада.
Представницька влада. Не маємо ми повноважень. Ми за ту початкову школу від березня місяця до тепер перемовини воювали, пресу підключали, засоби, е, засоби масової інформації, телебачення. І ми до кінця не добилися.
А те, що, а те, що недобросовісні, а те, що недобросовісні підрядники, скрізь і всюди. От каже е, сільсь, е, представник сільської ради про цього е, підрядника. Я до нього дзвонила двадцять разів, двадцять разів ми домовлялися з ним про зустріч. Скільки взяти акти виконаних робіт, і можна зробити висновок. Акти підписані, гроші проплачені, але чи всі роботи виконані?
Розпишемося власне в безсилі. Я пропоную все-таки, перше, визнати хід робіт по реконструкції, інформація задовільна, визнати реконструкцію пологового відділення незадовільною. У перший пункт і другий пункт. Районній державній адміністрації напрацювати механізм контролю і моніторингу спільно з управлінням капітального будівництва Львівської обласної державної адміністрації про реконструкцію пологового відділення і періодично, не рідше, ніж раз в квартал, інформувати про це депутатів районної ради. Два такі пункти пропозиції.
Другий раз. За цей період, за цих три місяці, ми зустрічали, я особисто зустрічалася із виконавцем робіт п'ять разів. За цих три місяці. За цих три місяці комісія тричі зустрічалася з підрядником. Перший раз ми зустрічалися з підрядником е, в приміщенні е, пологового відділення, яке реконструюється, і почули, і почули від підрядника запевнення, що до кінця тижня будуть привезені двері, вставлені, аванс закриється. І будуть вжиті заходи для того, щоб е, проектним інститутом були внесені зміни до проекту, були внесені додаткові роботи і був зроблений потім перерахунок усього кошторису. Після того, коли пройшов тиждень, другий і третій, і реакції жодної не було, я звернулася до райдержадміністрації, до першого заступника і запропонувала, оскільки це є в нас в рішенні сесії попередньої, і запропонувала організувати зустріч з участь, за участю.
Представників виконавчої влади, депутатів нашої тимчасової комісії і підрядника. Така зустріч була проведена. Більше місяця назад відбулася зустріч. На цій зустрічі детально, покроково було пообіцяно, що буде зроблено.
Що Іван? Скільки?
Коли нас запевнили, що половину е, дверей вже закуплено, закупляється друга половина дверей, вона буде вставлена, і буквально до кінця тижня, зустріч була в середу, до кінця тижня підрядник брав на себе зобов'язання пере, е, визначитися, е, тобто визначити залишкові роботи і обіцяв сам навіть, не проєктний інститут, а самі зробити, бо вони мають оці програми, зробити перерахунок кошторису. Так було, Володимир Миколайович? Так було. Віз і нині там. Потім я випадково дізналася про те, як голова ради, я випадково дізналася про те, що подані листи на зміну замовника і відбуваються переговори про зміну замовника. Руслан Володимирович, я, Іван Андрійович поїхали на зустріч до директора е, е, управління капітального будівництва. В кабінеті директора був присутній представник, той, що був у нас на сесії, виконавця. В кабінеті я висловила свою позицію. Моя позиція така, як голови ради, і як людини, і як депутата, і як людина, яка була керівником установи і підписувала акти, ви мали, відділ освіти мав такі подібні, менші за об'ємом, але подібні роботи. У мене позиція така. Безперечно, кожен має робити свою справу. Вчитель має вчити, лікар лікувати, а будівельники, управління, ціле управління капітального будівництва було б логічно, маючи професіоналів, маючи, напевно, і людей, які знають про, ну, які можуть проєктувати, люди, які знають кошториси, які знають будівництво, повинні це робити. Моя позиція. Але з другої сторони, я наполягала, при зустрічі я наполягала, щоб було встановлено чіткий місток між районною владою і замовником. Бо маю, мала і маю гіркий досвід.
На наступний четвер, о десятій годині, відбудеться продовження четверте засідання тридцять третьої сесії Бродівської районної ради. І я думаю, що ми завершимо роботу.
Я хочу тільки сказати одне.
І, і я прошу виконавчу владу.
Ні, я секунду, просто.
Так.
Дивіться, шановні депутати, приватна агрофірма «Урожай», якої закінчується договір двадцять восьмого числа, ми звернулися, ми
Ви навіть не, не слухайте.
Іван Іванович, попрошу, верніться в зал.
звернулися,
Володимир Васильович.
ми звер-, ми звернулися до агрофірми «Урожай» десятого серпня з листом районну раду,
Будь ласка, все
Іван Іванович, попрошу, верніться в зал.
тому що в нього закінчується договір оренди. В нього просто закінчується договір оренди. Я думаю, що він, певно, буде комусь дякувати, не знаю, хто прийде на мішок на, на його знімати зі звіту і по аукціону продавати право оренди. Просто я, я давайте, будь ласка, є, вернувся Маєвич, будь ласка, залишіться. На п'ять хвилин. Питання можна проголосувати пакетом. Ну, ну як така неповага, шановні депутати, до фермерів?
Оксана Миколаївна, почекайте. Шановні депутати, наступне питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів Ражнівської сільської ради. Будь ласка, Оксана Миколаївна.
Маліновська Катерина Васильівна вже протягом року виготовляла проект землеустрою щодо відведення для створення фермерського господарства на території Ражнівської сільської ради. Ми зверталися вже з листом тридцятого нуль сьомого для того, щоб затвердити нормативну грошову оцінку, укласти договір оренди, щоб людина спокійно працювала і ніяких запитань до них зі сторони правоохоронних органів не було.
Голосуємо.
Будь ласка, голосуйте.
Голосуємо. Ставте на голосування.
Ставлю на голосування проект рішення з даного питання, він у вас є на руках, і пропоную ухвалити рішення в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. двадцять шість за. Проти? Немає.
Ти не бунтуй.
Утримались? Немає. Рішення прийнято. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, розташованої за межами населеного пункту Вишнівської сільської ради.
То друга президія.
Я вже доказала, приватна агрофірма «Урожай», якої закінчується договір оренди, я не знаю, чи він навіть вже встигне, тому що він за місяць має повідомити для того, щоб йому продовжили. Прошу затвердити нормативну грошову оцінку для того, щоб приватній агрофірмі «Урожай» продовжити термін дії договору.
Голосуємо, бо не встигнемо.
Шановні депутати,